Привіт, друзі каналу "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми з вами зануримось у світ запашних осетинських пирогів. Приготуємо дві неймовірні варіації осетинського пирога з картоплею та сиром, одна з яких матиме додатковий шарм завдяки шпинату. Головний секрет цих пирогів – це багато начинки, адже саме начинка робить їх такими смачними та апетитними. Давайте почнемо з тіста. Нам знадобиться 400 грамів борошна. В якості рідини можна обрати 300 мл молока, кефіру або сироватки. Ми вибрали скисле молоко, адже воно відмінно підходить для приготування тіста. До того ж, нам знадобиться 1 чайна ложка сухих швидкодіючих дріжджів та 1 чайна ложка цукру, що допоможе дріжджам активуватись. Зачнемо процес з того, що змішаємо дріжджі з цукром та зальємо теплою рідиною. Додаємо 3 або 4 столові ложки борошна і ставимо в тепле місце приблизно на 15 хвилин. Дочекаємось, коли рідина запузириться. Після цього додаємо решту борошна, додаємо 2 столові ложки рослинної олії та пару пучок солі. Замішуємо тісто, щоб воно стало дуже пружним та щільним, і не приліпало ні до рук, ні до миски. Скручуємо його в колобок і кладемо в миску, накриваємо кришкою або плівкою та лишаємо в теплому місці на 1-1,5 години. Хай тісто добре підніметься. Потім обминаємо тісто і ставимо підніматися вдруге, і вже через 30 хвилин воно буде готове. За цей час приготуємо начинку. Нам знадобиться 300 грамів картоплі. Якщо у вас гаряча зварена картопля, розімніть її в пюре. Якщо ж вона холодна, натріть на терці. Сир, такий як сулугуні або адигейський, також потрібно натерти і взяти його теж 300 грамів. Змішайте все разом і добре посоліть начинку, навіть трохи пересоліть, адже вона має бути інтенсивною на смак. Якщо ви вирішили додати шпинат до однієї з пирогів, змішайте його з частиною начинки. Коли наше тісто підійшло, ділимо його на дві частини. Кожну частину розтягуємо в невеликий колобок, потім приплющуємо долонею, щоб вийшов кругляша діаметром 10-15 см. У центр кладемо начинку і защіпуємо тісто зверху, утворюючи кульку з начинкою всередині. Обережно і поступово натискаючи, розплющуємо кульку до стану млинця. Найзручніше робити це одразу на деку, щоб з легкістю перемістити його в духовку. Не забудьте зробити дірочку посередині пирога. Випікаємо осетинські пироги в попередньо розігрітій духовці при температурі 240 градусів за Цельсієм протягом 15 хвилин. Як тільки пироги стануть золотистими, дістаємо їх та змащуємо зверху шматочком вершкового масла для особливого ароматного ефекту. Ось і все, наші смачні осетинські пироги готові.
Дякую, що дивилися кулінарні пригоди. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть ваші враження в коментарях. До нових зустрічей і смачного!